Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Поповнення в рівненському зоопарку. Нещодавно у сім'ї шотландських корів Барбі та Грома народилася руденька теличка. Працівники зоопарку практично одразу вигадали для неї ім'я. Малечу назвали Алісою і кажуть, не дарма. Цього тижня наша Лілія Мазур побувала у зоопарку, тож вона розповість більше про те, чому Алісу кличуть саме так та чи встигла вона вже призвичаїтися до життя у вольєрі.
Це маленька Аліса, теличка сімейства шотландських корів. Понад місяць тому вона народилась в Рівненському зоопарку. За цей короткий проміжок часу тваринка встигла значно підрости. Попри це, вона й досі п'є мамине молоко та потрохи адаптовується до життя у вольєрі. Працівники зоопарку майже відразу назвали її Алісою. Кажуть, не дарма.
Малеча дуже цікава, активна, інколи непосидюча. Вона може робити такі вибрики, може підскакувати. Якщо щось злякається, то починає прудко бігати. Ну і, звичайно ж, для такої милої дівчинки ми обрали ім'я Аліса, саме тому, що вона така миленька, непосидюча, гарненька, кумедна. Ось і Аліса, на думку працівників, їй якнайкраще підходить.
Батьки Аліси – Барбі та Гром. У Рівненському зоопарку вони з'явилися ще в 2012 році. Поступово сімейство шотландських корів почало збільшуватися, а згодом і з'явилася вона – маленька Аліса. На відміну від доньки, Барбі та Гром їдять чимало, зокрема сіно та суміш овочів зі злаками. Втім, як зазначає Мирослава Патій, незважаючи на те, що Аліса поки п'є молоко, вона не втрачає можливості спробувати й звичну для рогатої худоби їжу.
Вона ще продовжує пити мамине молоко, але й з задоволенням цікавиться дорослим кормом. Вона досліджує і кормові віники, і сіно, яке зараз споживають шотландські корови. Ну і, звичайно ж, цікавиться рослинами, які є у вольєрі, взагалі всім, що вона бачить перед собою, активно це все досліджує. Ну і, звичайно, як і всі дітки.
На великих рудих парнокопитних та маленьку Алісу відвідувачі реагують жваво. Кажуть, тварини дуже подобаються, а найбільше Аліса.
Супер, дуже класно. Мені дуже подобається все, дуже гарний, чудовий зоопарк. Класно дуже.
Гарненькі.
Дуже добре. Хай народжуються, хай буде більше звірів у зоопарку. Це дуже круто.
Загалом у Рівненському зоопарку живе 5 великих рудих шотландських корів і маленька Аліса, яка нещодавно приєдналась до рогатої компанії.
Обережно дивіться під ноги. У вівторок рівняни почали скаржитися у соцмережах на те, що на одному з мостів обласного центру утворилося провалля. Кажуть, його розміри такі, що якщо бути необачним, то тут можна травмуватися. Побоюються, аби з часом це провалля не стало ще більшим. Про те, у якому стані міст зараз та коли проблему зможуть владнати, розповість наша Софія Капінос.
Втомлений міст у Рівному. Близько 2 років тому мости обласного центру проходили обстеження. Тоді центральний міст визнали аварійним. Схоже, тепер до нього доєднався іще один. Щоправда, тепер на проспекті Миру. Днями небайдужі рівняни помітили, що на мосту через Устю у Рівному утворилося провалля. Місцеві кажуть, ця проблема тут вже не перший рік.
Постійно ходжу сюди, адже я маю прогулянку з собакою поряд. І це провалля досить давно, воно навіть не рік, не два, там навіть напроти також є. Ще не один раз була ситуація, що собака могла туди впасти. Собака в мене маленька, тому вона туди помістилась. Тобто це велика проблема.
Пожизненно. Це, що от роблять, то от я не знаю, на що це роблять. Це треба зробити один раз і назавжди. А то, що ліплять, ну то я не знаю, хто це має вирішувати.
Зауважили рівняни і те, що розміри провалля значні. Переконані, якщо рухатися тут у темряві, то можна сильно травмуватися або й узагалі провалитися.
Звичайно, це небезпечно, тому що це воно спочатку маленьке, а потім воно ніхто не звертає на це уваги, не ремонтує, і воно все більше і більше буде робитися ямка.
Хтось же ж має вирішувати. Тут люди ноги ламають, не пішки, не на велосипеді проїхати.
Цей міст перебуває на балансі комунальників Рівного. За словами начальника департаменту інфраструктури та благоустрою Руслана Гудими, про це провалля їм відомо. А подібні проблеми саме на цій ділянці трапляються вже не вперше.
Так, щорічно у нас комісійний огляд мостів відбувається відповідно до тих мостів, які в нас є балансоутримувачі ШЕУ, тому що в нас ще є мости, де балансоутримувач не місто, не комунальне підприємство, а там чи залізниця, чи інші балансоутримувачі. Тому вони обслідовують мости своїми комісіями. А те, що відбувається в нас, тобто в межах наших мостів, ми обслідуємо. Ну, на даній ділянці по цьому мосту у нас щорічна така ситуація. Відбувається підмиття дощовими водами.
Руслан Гудима додав, вже завтра цю проблему усунуть, тож пересуватися цим мостом знову стане безпечно.
Відбулося підмиття, але завтра поставимо комунальну техніку і дану проблематику усунемо. І аварійним ремонтом ми усунемо дану ту ямковість, яка виникла внаслідок сильного дощу. Плануємо поточні ремонти чи капітальні, як за необхідності, що якраз виникає.
Втім, чи допоможе цей ремонт вирішити проблему раз і назавжди, чи за рік його доведеться проводити повторно, стане відомо тільки з часом.
Речі першої необхідності. Віднедавна на території Рівненської області почала формуватися нова військова частина. І на перших ж етапах її створення у захисників з'явилися певні потреби. Із проханням підтримати їх військові звернулися до керівництва нашого міста. А вже цієї середи у стінах Рівнеради вони отримали матеріальну допомогу. Що саме їм передали та чи планує влада міста підтримувати наших захисників і надалі, дивіться у наступному сюжеті.
Допомога військовим у пріоритеті. 8 травня у стінах Рівнеради відбулася передача різноманітної техніки для новоствореної 155-ї окремої піхотної бригади. Формувати її на території нашої області розпочали нещодавно. Підполковник Олег Косовський розповідає, причина створення нових частин вже давно ні для кого не секрет. Каже, наша безпека – завдання номер один. Військові, що нестимуть службу у новій частині, будуть виконувати свій обов'язок як в тилу, так і у зоні бойових дій.
Передумови створення вже всім зрозумілі. Бачите, яка агресія Російської Федерації зумовлює супротив наш організовувати. І на підставі цього сформуються деякі військові частини. І у зв'язку з тим, що зараз наші партнери нам видадуть зброю, це ж не для всіх зрозуміло, і нас під ці моменти створюють нові військові частини.
Олег Косовський додає, на перших етапах створення нової частини з'явилося чимало потреб. Зокрема, постало питання у необхідності для них різноманітної техніки. Каже, одразу звернулися до керівництва Рівного. Тут на їхнє прохання відгукнулися і вже за короткий проміжок часу вони отримали запитане.
Безпекова галузь саме основне зараз на сьогоднішній день. Тому що і от з того ми зразу звернулися до вашої громади для системи відеоспостереження, для безперебійного електроживлення, для того, щоб ті процеси, які запускаються, воно все було, і все йшло у нас, безперебійно. І це на першочергові також нам потрібно було і мебель, тому щоб організовувати робочі місця, пункти управління і так далі. Це всі от такі перші моменти, на які нам потрібно було матеріальні засоби.
За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, не відгукнутися на запит захисників просто не могли. Каже, допомога українському війську – завдання номер один.
Прийшов запит на те, що все-таки, оскільки вона створюється, потрібно такі речі, як от ви бачите, це відеоспостереження, це екофло, це самі телевізори великодюймові. Це дасть можливість так само швидко оперативно реагувати на будь-які бойові задачі. Це стосується також і меблів, тому я думаю, що наша громада завжди долучається, завжди допомагає. От, і ми хочемо все-таки найближчим часом перемогти. І безпосередньо те, що стосується саме військових, ви знаєте, що у нас вона в пріоритеті в нашій громаді. Ми завжди готові допомогти. І сьогодні теж ми передаємо ці речі, які будуть так само допомагати нам боротися з ворогом.
Віктор Шакирзян додав, на цій допомозі зупинятися не планують. Будуть і надалі всіма силами надавати підтримку нашим військовим та спільними зусиллями наближати перемогу.
Ще один етап об'єднання. У четвер стало відомо, що в нашій громаді створюють новий маршрут, який сполучатиме Золотіїв, Рівне та Квасилів. Нині жителі селища можуть дістатися до міста лише на приміському та міжміському транспорті. Такий спосіб, хоч і звичний для людей, однак має декілька серйозних недоліків, зокрема відсутність пільгових перевезень. Однак невдовзі після запровадження нового маршруту міського транспорту усе це має виправитися. Більше про ініціативу та чи є у ній потреба, на думку квасилівчан, дивіться у сюжеті Ангеліни Бурак.
За тарифом значно вищим, ніж у місті, та ще й без сталого графіку та пільгових місць. Так нині дістаються до центральної частини своєї громади жителі Квасилова, адже від селища до Рівного вони можуть дістатися хіба на приміських маршрутках, у яких діють свої правила. Аби виправити цю ситуацію, у Рівному вирішили ввести новий маршрут громадського транспорту під номером 46, який курсуватиме із Золотіїва до Квасилова. За словами директора профільного департаменту Рівнеради, головна мета цього нововведення – зробити так, аби доїзд став доступнішим та комфортнішим.
Сам маршрут буде пролягати кінцева – це Квасилів, і інша кінцева – це вулиця Золотіївська. Проходити через місто. Розраховуємо, що воно буде йти через центр міста. Станом на сьогодні є оголошений конкурс. Віктором Володимировичем було дане доручення. Ми звернулися до спеціалістів з управління транспорту. Вони підготували, розробили даний маршрут, розглянули його як перспективний, як такий, який буде привабливий, власне, для проїзду містом.
Як зазначає староста Квасилова, це досить важливий крок у житті селища. З її слів, квасилівчани чекали на нього від моменту приєднання до Рівненської громади. А найчастіше про його запровадження запитували люди, які відносяться до пільгових категорій населення.
Для Квасилова це просто прорив. Громадський транспорт потрібний. Пільговики мають право користуватися пільговим проїздом. Пенсіонери мають право доїжджати в центр громади безкоштовно, в будь-які департаменти, які ще розміщені в місті Рівному, пенсійний фонд. Тому я вважаю, ініціатива дуже хороша. Квасилів розбудовується, Квасилів змінюється в кращу сторону. І я думаю, що поява громадського транспорту вирішить багато питань для самих квасилівчан.
Зі слів квасилівчан, їм таке нововведення до вподоби. Зокрема, на їхню думку, основна перевага цього – те, що маршрут побудований зручніше за вже наявний. А окрім того, сподіваються, що завдяки цьому нововведенню стане комфортніше добиратися до Рівного.
Я думаю, що квасилівським людям завжди потрібно додатковий маршрут, бо тут в часи пік, особливо вранці і ввечері, дуже важко сісти на маршрутку. Тому додатковий маршрут будуть задоволені всі люди. І особливо той, який буде йти через все місто.
А зараз такого маршруту?
Зараз немає. Зараз маршрут іде по проспекту Миру і фактично місто не задіяно. Тому це буде дуже хороший маршрут.
Треба, бо в нас багато людей, не вистачає маршруток на роботу, тяжко добиратися.
А чому?
Я там просто працюю вже давно, років 25 на Золотів їжджу. Була ще 42-га маршрутка, її відмінили. 46-та, ну це стало взагалі, а так добиралися Шпанів і Олексинськими, от такими, то це було б дуже добре.
Результати конкурсу на перевезення стануть відомі приблизно через місяць. І після цього стане зрозуміло, скільки транспортних засобів курсуватиме на новому маршруті та за яким графіком вони рухатимуться.
Наприкінці цього тижня у Рівному представники міської ради передали розвідувальні дрони для наших захисників з різних точок України, які виконують бойові завдання на передовій. Наша Ірина Жуковська поспілкувалася із військовослужбовцями та міськими обранцями. Вона з'ясувала, наскільки важливі нині дрони на фронті та кому ще їх передаватимуть.
Ці пташки оберігають життя наших військових та забирають його у ворогів. Так працюють дрони на фронті, які передає Рівненська міська рада нашим захисникам. Днями її представники передали чергову масштабну партію дронів для 15 підрозділів військових частин. Серед них зведений загін департаменту патрульної поліції. Його боєць Сергій Бохер розповідає, дрони – це очі наших захисників на полі бою.
Дрони – це, як то кажуть, розхідний матеріал, але без них ніяк, тому що за допомогою них виконуються всі завдання, як від коригування до скидів і так далі. Тобто без них ніяк. Це дуже вагомий внесок в наш зведений загін. Це максимально важливо, всі мають долучатися, якщо ми ж хочемо жити в незалежній Україні, вільній, і тільки працюємо ради цього.
Отримати пташки від Рівненської міської ради приїхали також військовослужбовці з інших областей. Кирило Лук'яненко, штаб-сержант 112-ї бригади. За дронами приїхав із Києва.
В даному випадку ця допомога по дронам дуже важлива, тому що ці пташки мають можливість зберігати життя піхоти і влучно коригувати, допомагати виявляти і попередньо відпрацьовувати, працювати на випередження, враховуючи ціну людського життя.
Тетяна Демченко – військовослужбовиця 241-ї окремої бригади ТРО, бійці якої нині виконують завдання на сході нашої держави. Тетяна розповідає, від нашого міста отримала допомогу вперше, втім, сподівається, не востаннє.
В нашому місті я отримала допомогу вперше офіційну. Я дуже вдячна.
І хотіла би сказати, що всі прекрасно розуміють, що це наразі дуже актуальна річ, і зараз саме цими пристроями ведеться активна фаза війни. Якщо буде така можливість, я буду дуже вдячна, щоб підтримували, допомагали нашій частині.
Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян розповідає, дрони передаватимуть постійно, доки у них буде потреба. Разом з тим, додає, їх закуповувати вдається завдяки рівнянам, які допомагають та підтримують ЗСУ, сплачуючи податки у міський бюджет.
Сьогодні ми продали 60 Mavic Pro і також 15 3 Thermal. Це у нас орієнтовно десь, здається, 15 військових частин, тобто ці всі частини, які є бойовими. Вони сьогодні приїхали всі в сесійну залу для того, щоб їх отримати безпосередньо. І головне, що ми їм подякували і сказали, що ми будемо далі продовжити все-таки закупляти дрони, передавати для того, щоб наближати нашу перемогу. І поспілкувавшись з ними, там от практично з кожним, розумію ту потребу, дякую теж безмежно, оскільки дуже, дуже потрібні ці дрони, тому що це вони можуть бути як і розвідники, можуть так само бути і носії там, і різних вибухівок. Тобто це та річ, яка безпосередньо має бути в кожного військового, в кожній військовій частині. Це та річ, яка безпосередньо буде берегти також життя кожного військового.
Віктор Шакирзян додає, дрони – це мінімум того, що ми можемо зробити для військових, тому Рівнерада буде підтримувати та забезпечувати наших захисників усіма можливими способами.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.